Стало відомо, чому Зеленський зволікає зі звільненням Залужного. Військові стурбовані, які наслідки матиме відставка головкома. Про це детальніше розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Володимир Зеленський зволікає зі звільненням Залужного вже більше тижня. ЗМІ повідомляли про їх зустріч ще минулого понеділка, коли президент озвучив головкому своє рішення. Однак указу про відставку досі не опублікували, а головком продовжує працювати. Аналітики мають кілька пояснень, чому так відбувається. Одна з версій – влада готує не лише відхід Залужного, а й низки чиновників. Зеленський може планувати велике кадрове оновлення керівництва країною, на що й натякнув одному з інтерв'ю. Ще один варіант – президент сподівається переконати головкома піти за власним бажанням і отримати іншу посаду. Мовляв, у такому разі Залужний не перейде одразу в опозицію до Зеленського. Водночас експерти не відкидають версію, за якою глава держави все ще шукає наступника для генерала, а також погоджує можливу кандидатуру із західними партнерами. Нагадаю, що у ЗМІ фігурували прізвища Буданова та Сирського як імовірних претендентів на місце головкома. Частина експертів сходиться на думці, що Зеленський готує кадрові зміни не лише у військовому блоці, а й в політичному. Наприклад, на вихід уже попросили очільницю Міністерства у справах ветеранів Юлію Лапутіну. Вона написала заяву, також звільнити цілком можуть когось із віце-прем'єрів, міністрів інших відомств, в тому числі для того, щоб розмити в інформаційному полі відставку Валерія Залужного. Нагадаю, що, імовірно, разом із головкомом піде його команда насамперед. Сергій Шаптала, джерело «Української правди», вчора повідомило, що чинний начальник Генштабу також втратить посаду. Чи піде ще хтось із військового командування вслід за Шапталою та Залужним, поки невідомо. На думку військового експерта Романа Світана, відправляти у відставку Залужного та Шапталу є сенс тільки в тому випадку, якщо вони підуть на підвищення. Інакше це вигідно Росії. Послухаємо.
Если ставить генерала Залужного министром обороны, премьер-министром или генеральным секретарем НАТО, допустим, а на его место генерала Шапталу, тогда понятна логика использования профессиональных качеств этих генералов. В третий там из Святой Троицы генерал Наев может возглавить тот же Генштаб, если это так. Если какие-то другие вопросы, то, ну, по-другому как-то решаться они будут, то это выгодно двум направлениям, причем иногда находящимся не в одной стране, а может и в одной. Это выгодно нашим врагам, Россияне сейчас руки будут потирать, если, не дай бог, это произойдет, не проговариваемой мной плоскости, если наши генералы не пойдут на повышение в режиме государственной власти. Для этого не надо выборов, перевыборов и т.д. и т.п. Их можно назначить на министра обороны. Я об этом уже второй год говорю. Лучший министр обороны – это генерал как раз из этой плеяды. Наев, Шаптала или Залужный.
Проблема також у тому, що Зеленський і Залужний з'ясовують стосунки між собою на шпальтах закордонних ЗМІ. А українському суспільству так і не пояснили причини конфлікту. Таку думку в нашому ефірі озвучив Сергій Жирнов.
Вот это бардак. Это откровенный бардак. Причем понятно было, что это сливается просто откровенно из офиса президента. Вот, просто прям советники, и они даже не скрываются, они говорят, вот у нас там кто-то там, я не знаю, не помню, Вашингтон Пост или Нью-Йорк Таймс или Wall Street Journal говорил, у нас 4 источника в офисе президента, батюшки. Если эти, вот так, по делу, мне, шпиону, бывшему КГБшнику, вы есть такую штуку сказали, да, у меня вопрос возникает, а почему СБУ до сих пор не возбудило дело по факту разглашения военной государственной тайны и утечки секретных сведений из офиса президента?
На тлі важкої ситуації на фронті і проблем із поставками озброєння та боєприпасів змінювати головкома неприпустимо. Так вважає військовий експерт Владислав Селезньов. Послухаємо.
Ключовий фактор, як на мене, полягає в тому, що не варто зараз змінювати головкома, тому що питання ресурсів є наріжним каменем успіху чи то не успіху у дії українського війська на полі бою. І за таких умов змінювати перших військових осіб, мабуть, що не варто.
Стурбовані можливою відставкою Залужного і українські військові. Про це повідомляє Reuters. Агентство посилається на слова командира протитанкового підрозділу з позивним «Тигр». Той каже, що на полі бою командирів не міняють і додає, що багато залежить від персони наступника Залужного. Далі цитую. Найпопулярніші командири – це ті, хто тут і які воюють разом з хлопцями, які сидять в окопах. Кінець цитати. Також військові наголошують, що можливий новий головком повинен забезпечувати прибуття свіжих сил на заміну і збільшення поставок безпілотників, те, на чому наполягав Залужний. Якщо Зеленський все ж зважиться звільнити чинного головкома, то частина військових і суспільства буде невдоволена. Це констатує видання The Times. Однак військових переворотів чи бунтів, як це подає російська пропаганда, не буде. Рішення президента змінити керівництво ЗСУ видання пояснює прагненням Зеленського зібрати команду, націлену на перемогу у війні. Друзі, на вашу думку, чи піде можлива відставка Залужного на користь і змінить на краще ситуацію на фронті? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі.